Вітаю, друзі! Як стало відомо, одеський екс-воєнком Борисов вже не в Україні. Вчора йому повідомили про підозру, мабуть, через ЗМІ. І після цього з'ясувалося, що його вже немає. Спочатку дехто подумав, що він тихесенько пішов в ліс. Але з'ясувалося, що ні. В ліс йому не потрібно було. Йому потрібно за кордон, скоріш за все, в Іспанію, де в нього багато нерухомості. Але найцікавіше не це. Найцікавіше, що людина, по якій йшла справа, знов виїхала з України. Нічого не нагадує? Так, історію з слугою народу Владом Трубіциним, який виїхав з України після того, як отримав підозру в корупції і повинен був давати покази в суді, в Вищому антикорупційному суді України. Але він виїхав з України завдяки чому? Тому що в нього був лист ГУР МО, який дозволяв йому виїхати. Ми досі не знаємо, хто саме звернувся до ГУР МО, хто саме дав наказ Буданову підписати той лист. Але розуміючи, скільки людей може дати такий наказ, ну, відповідь лежить на поверхні. Так сховали за кордоном слугу народу, який міг дати покази проти Офісу президента. Але далі найцікавіше. Екс-воєнком Борисов став відомий через те, що в нього знайшли величезну кількість нерухомості в Іспанії. Ну, спочатку знайшли будинок 2017 року побудови площею 857 метрів. Звичайно, кожен воєнком, а з Одеси 100%, потребує собі нерухомість в Іспанії. Як без неї? Без неї не можна працювати. Ні, може і можна, але навіщо? Він же йшов не для того працювати воєнкомом, щоб не купувати таку нерухомість. Так от, з'ясувалося, що ця домівка була вартістю в більше ніж 4 мільйони євро. Після торгів вони купили, сім'я Борисова купили його за 3 мільйони 960 тисяч євро. Далі найцікавіше. Дружина Борисова купила ще й під час військового стану офіс в Марбелі. Вартість цього офісу десь біля 2 мільйонів євро. А окрема історія – це те, що Борисов під час військового стану, скориставшись своєю посадою, а також можливістю завозити як гуманітарний вантаж автомобілі, завіз таки в Одесу, не тільки в Україну, а потім в Одесу до себе, Mercedes-Benz G63 AMG 2022 року. Ну, зухвала поведінка, нічого не скажеш. Всі розуміють, що воєнком міг заробити такі гроші тільки не дуже чесним шляхом.
Але коли на це звертали увагу журналісти, суспільство, величезна кількість лідерів суспільної думки, наша влада трохи мовчала. Найцікавіше, що мовчав на цю тему генерал Сирський, який є безпосереднім керівником воєнкомів. Так. Як командуючий сухопутних сил України, він відповідає згідно закону за резерв і за всіх воєнкомів. От дуже цікаво, як так сталося, що такий гучний скандал взагалі ніяк не відреагував, на такий гучний скандал ніяк не відреагував пан Сирський. Це ж його фактично людина, яким він керує. Як же так? Ну, окей, буває, був дуже зайнятий, може таке статися. Але питання інше. А як же воєнком покинув Україну? Найцікавіше в тому, що він вже покидав Україну і з'ясувалося, що він був в різних містах, наприклад, Сейшели, Іспанія, Туреччина. Це все під час військового стану. Кожен раз він повертався в Україну, ну, зрозуміло, в нього ж робота, а він, як людина патріотична, не міг не працювати, щоб не допомагати державі. Всі бачили, в що в Одесі перетворилася історія з ТЦК. Воєнкоми, операція «Бусік», перехват, все інше. А де операція «Бусік» по відношенню до Борисова? Де він? Де? Немає. Ну, це окрема історія. Поїхали, поговоримо про це. Дивіться, Наталя Гуменюк – це офіційний спікер Півдня військових сил, на півдні військових сил, заявила, що службове розслідування щодо Борисова на новорічні свята його поїздки в Іспанію не виявило підстав для відсторонення його від посади. Його звинувачували у всьому. До речі, було вже відомо, що він купував нерухомість, але це взагалі нікого не турбувало. Так от, сказали, що він нормально поїхав в новорічну Іспанію, тому що відсторонити його не можна, він дав документи, що він був на лікуванні, на новорічні свята. Головне, що так все ж і було. Саме на новорічні свята в Іспанії краще всього лікуватися. Фраза, коли Гуменюк сказала, що Борисов виїжджав на лікування і всі документи надав, мене надихнула на величезну довіру до тих, хто перевіряв Борисова.
Мені дуже цікаво зараз, щоб назвали прізвища людей, які його перевіряли. Окрема історія – це хто кришував весь час Борисова. Тому що, незважаючи на всі скандали з нерухомістю, з завезеними автівками, з всім іншим, Борисова не чіпали. Йому давали працювати і далі. Таке буває тільки в тому випадку, якщо він пов'язаний з кимось наверху, і це дуже цікаво хто. І якщо він ділиться. Це кришування. Так, дахування, як завгодно можу казати, але Борисова не чіпали. Борисову дали працювати далі після того, як це стало відомо, що в нього є величезна кількість нерухомості, яку він законним шляхом не міг придбати. Борисов став відомий на всю Україну. До речі, виїзд за кордон святкувати там Новий рік або ще щось – це не випадковість. Ну, наприклад, на днях в ЗМІ з'явилася інформація про те, що Тетяна Кирієнко, це виконуюча обов'язки голови Податкової служби України, разом зі своїми підлеглими теж святкувала свій день народження в Відні, в столиці Австрії. Ну, ми ж розуміємо, що їй дуже потрібно там було бути. Можливо, вона теж надала документи, що в неї була офіційна підстава, якась там, не знаю, якесь відрядження, якась там така поважна причина, через яку вона повинна була їхати. Щось дуже необхідно було з кимось зустрітися і переговорити. Але, до речі, разом з нею були ще Сокур Євген Ростиславович, це заступник голови ДПС, а до того помічник Гетманцева. Була Калінченко Наталія Григорівна, заступник теж голови ДПС з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій, цифровізації. Гречана Тетяна Володимирівна, директор департаменту оподаткування юридичних осіб. Доценка Тетяна Анатоліївна, директор департаменту податкового аудиту. Томських Сергій Володимирович, директор департаменту з питань запобігання корупції. Ну, це взагалі. Як же, щоб бджоли проти меду. Риженкова Катерина Володимирівна, директор департаменту ДПС трансферного ціноутворення. Телешко Олег Анатолійович, заступник директора департаменту управління ризиками. Багмет Нона Тарасівна, виконуюча обов'язки директора департаменту економічного аналізу. Всі вони були саме в цей час, коли день народження було у їх керівниці в Одесі, в Відні. До речі, святкували вони в ресторані, вибачте, в Відні, в ресторані «Одеса».
Це дуже відомий ресторан Одеса International Cuisine in Vina. І от мені дуже хочеться зрозуміти, а це так для всіх можна, чи тільки для Борисова і Кирієнко? Ну і ще про тих, які стає відомо, держчиновники. Що у нас відбувається? От що у нас відбувається? До речі, я впевнений, що той самий Сокур, який став, пам'ятаєте, да, заступником голови ДПС, Державної податкової служби України, це помічник Гетманцева, і ми пам'ятаємо, що Гетманцев сказав про те, що він став заступником, що ніхто не хотів, а заступником він став на початку повноцінного вторгнення. Це теж так. Поки всі захищали країну, Гетманцев поставив свою людину на посаду. І це зрозуміло, тому що, ну, якщо казати, що це не так, ну, треба бути тоді йолопом. Так от я хочу сказати, мені дуже цікаво, його, коли візьмуть за шкірки, теж поїде на лікування за країну і зникне. Ну тому що, дивіться, їх всіх беруть, а вони, всі, хто має відношення до влади, потім зникають. От тихесенько йдуть в ліс або за кордон. Як сталося? Ну, наприклад, перший офіційний корупціонер Верховної Ради Сашко Трухін, якого взяли в історії з «тихенько піду в ліс, коли я дам тобі 150 тисяч гривень», поліціянту, пам'ятаєте, я 150 тисяч доларів, ну то не знаю, 150 тисяч, який хотів зникнути з місця скоєння ДТП в стані алкогольного сп'яніння. А він визнаний судом корупціонером. Але зараз він ще й волонтер, який може виїжджати за кордон як водій вантажівки. Виїжджає. Не вірю, що вводить вантажівку, але дуже хочеться подивитися його права водійські, щоб він показав, де він там відкрив категорію як водій вантажівки. Він поїхав. Трубіцин на підставі Гурмо. Борисов. До речі, а як він виїхав з України? Так всі можуть виїжджати. Він обманом виїхав з України. Ну, зрозуміло, але як? Всі можуть обманом виїхати з України тоді? Кому він заплатив за це? Як так сталося? Хто взяв гроші, щоб випустити його? На підставі кого? Які документи він надав? Хто йому дав документи? Хто ще з воєнкомів України має нерухомість за кордоном і теж їздить лікуватися в Іспанію, Відень, Італію або на Сейшели? Це питання, які поки висять в повітрі. Але те, що Борисов не міг виїхати, якщо б не мав дах, якщо б не мав тих, хто його прикриває, якщо б не мав допомоги, це 100%. Та сама історія з Трубіцином. Він би не міг виїхати, якщо б Так, в нього не було листа гурмом. Зараз дуже цікаво, як виїхав з України Борисов. Хто йому допоміг? Чому допоміг? Розумію, щоб не дав покази. Але також дуже цікаво, через скільки часу Борисова об'являть в розшук за кордоном. А Трубіцина об'явили через 2 місяці. Ну, щоб він взагалі заникався і більше не бачив, а після того можна. Почекаємо. Почекаємо і отримаємо всі відповіді. Не при цій владі, це я розумію. Але відповіді отримаємо. І треба карати не тільки злочинців, а й тих, хто їх прикриває. Бо інакше, якщо не приходить покарання, ми будемо бачити рецидиви і повторення тих самих злочинів знову і знову. А цього Україна собі дозволити не може. Все буде Україна. Па-па.